Європейський, два роки видержки.
На фестиваль до Виноградова пан Володимир приїхав із Мукачівського району. Привіз більше двадцяти сортів вина.
Є у мене і десертні, є полусладкі, є сухі. Ну, я вважаю, що саме лучше сухі вина, бо сухі вина, вони окисляють організм. Саме, я вважаю, я хороше вино, це красне вино Каберне Совіньйон. Ну, з білих вин мускат Отонель, мускат гамбурзький.
Господарі від гостей не відстають. У кожній виноградівській палаці різноманіття сонячного напою просто вражає. Чому саме їхнє вино найкраще, мають досить переконливе пояснення.
У нас микроклимат очень хороший в Береговском районе. У нас есть горе, на горе тепліше, коло села есть речка, и он дает тот же самый климат, как у Токая.
Чоловік каже, найбільш популярне – поцілунок коханої, купажне вино з п'яти сортів винограду. Мовляв, таке вино закусувати гріх. З чим смакувати сонячний напій – також питання непросте. На Закарпатті традиційних частувань до напою два.
Саме добре вино треба закушувати м'ясом, бо такий обичай є закарпатський наш, і виноградівський, і мукачівський, і ужгородський, і взагалі наш український.
Ми тут спеціально, щоб попробувати вашої бринзи, вашого вина.
Сир на фестивалі другий після вина. Це і солодковершковий продукт, і візитівка Закарпаття – бринза. Виробники везти делікатес здалеку не ліняться.
Його добре із бужениною, з вином, дуже добре закусувати, із стаканом, дуже, ну, дуже універсальний такий сир.
Саме тут продукт можна купити відносно недорого – п'ятдесят гривень за кілограм, або ж просто перепробувати всі представлені сорти. Втім, багато хто приїжджає не лише щось придбати, а й подивитись на традиційне театралізоване дійство. Цього року на десяту річницю фестивалю містом пройшла справжня хода виноробів. На сцені для гостей відобразили процес виноробства, в якому традиційно беруть участь жінки, що мнуть виноград босоніж. І, звісно, не забули про пісню, адже який то фестиваль без закарпатських співанок.